Перше січня. Пишеш цілі на рік, робиш план, можливо, навіть трекер звичок. Шикарна мотивація, починаєш свій шлях. Робиш все заплановане і приблизно через тиждень по тому праця до своїх цілей закінчується. В результаті кожен рік поспіль підводиш підсумки і розумієш, що суттєво у своєму житті ти так нічого і не змінив. Якось не було часу на цікаві проекти, справи, хобі та найголовніше на мрії. Знайома ситуація? Якщо так, то я тебе прекрасно розумію. Бо до цього року я займалася тим самим і втрачала якусь віру в себе та в це поставлення цілей, бо якось нічого не відбувалося. Але зараз я впевнено можу сказати, що я задоволена тим, чим я займалася цей рік і чого починаю досягати. Тема тайм-менеджмент вже багатьом гарно знайома. Я думаю, деякі з вас, може, навіть читали книгу на цю тему. Але справді суттєвої відповідь на питання, як встигати все, не дає ніхто, і проблема відкладання мрій та нових ідей на потім досі існує. Можливо, я зможу допомогти та поділюся своїм досвідом, як мені вдається навчатися в двох школах, працювати, роблячи ці відео для вас, та не забувати про свої хобі, мрії, до яких я йду, та про соціальне життя. Спершу хочу розібрати всі дві фрази: як встигати все та у мене немає часу. Що взагалі значить ось це все? Як це немає часу? Я дуже часто чую, як цю фразу кажуть люди. Насправді, більшою мірою час є у всіх. Головне просто змінити свій mindset з у мене немає часу на це зараз не є пріоритетом. Ваш час насправді контролюється саме вами. Так, враховуємо зовнішні фактори, але більшість вашого часу ви все ж контролюєте. Потрібно змінювати фразу з у мене сьогодні не було часу на цей проект на я сьогодні не виділила час на цей проект. Ви змінюєте власне мислення та берете відповідальність за ваш вибір. Таким чином ви розумієте, що все залежить саме від вас, і ви усвідомлено контролюєте власне життя. Далі ця фраза «як встигати все». Що означає все? Все – це ті самі пріоритети, на які ви витрачаєте час. Таким чином, якщо ви ставите пріоритет на якусь справу, то ви в будь-якому випадку будете встигати її робити, бо будете виділяти на цей час. Але багато людей не розуміють, які саме справи є для них всім. Спершу, перед досягненням цілі, потрібно зрозуміти, чи є вона ваша. Для цього я можу справді щиро рекомендувати планер від Flexy Planner. Цей планер справді мене підкорив в усіх аспектах. Якщо ви шукали ідеальний щоденник, у цьому є абсолютно все. Окрім зручної системи планування, у планері є практики рефлексії для самоаналізу та визначення чітких намірів на життя. сімнадцять практик, що допоможуть зрозуміти, чого саме ти, а не батьки чи соціум по-справжньому хочеш від життя. Якось мене дуже зачепило поняття ікігай, яке, до речі, також є в цьому планері. Через аналіз та поєднання того, що ти любиш, що ти вмієш, що потрібно людям та за що тобі готові платити гроші, ти знайдеш свій ікігай. Це призначення в житті. Щоденник спершу дає зрозуміти, що потрібно тобі, чого ти хочеш, яка ти справді особистість, а потім допоможе тобі рухатися далі по життю. Він допоможе побудувати тобі чітку систему самоорганізації, яка допомагає тримати фокус на своїх цілях на щоденній основі. Як я вже сказала, планер справді підкорив мене, бо у ньому зібрано абсолютно все, що ви можете побажати. Особисто мені дуже сподобалося, що крім планування самих цілей та дня, можна також планувати окремо тиждень. Є дуже зручні відривні закладки. За посиланням в описі, як завжди, ви можете замовити цей планер зі знижкою двадцять п'ять відсотків за промокодом, який також буде написаний в описі. Можливо, ви шукаєте ідеальний подарунок на зимові свята для ваших близьких. Тоді цей планер – це просто прекрасний варіант. Я особисто була б неймовірно рада отримати такий. І взагалі одним з головних принципів продуктивності є те, Що наш мозок створений, щоб генерувати ідеї, а не для того, щоб їх зберігати. І у багатьох людей проблемою є те, що ми їх не записуємо, і в результаті дуже велика кількість енергії витрачається на переживання про те, щоб нічого не забути та не пропустити. Ваші плани на день, тиждень, цілі та шлях їх досягнення – все це повинно бути структуровано і бажано не у вашій голові. Але найголовніше – це витрачати не так багато часу саме на розписування ваших справ, скільки на їх виконання, щоб не перетворювати це все у прокрастинацію. Я думаю, для багатьох з вас життєво те, що ви довго розписуєте свої цілі до найменших деталей, а в результаті потім нічого не робите. Тому дуже важливим є саме початок дії. Для цього ви можете використовувати одну хитрість. Скажіть собі, що сядете щось робити лише на п'ять хвилин. А це ж невеликий проміжок часу, лише п'ять хвилин. Це дасть вам поштовх почати. В більшості справ це найскладніше. Тоді, коли п'ять хвилин пройдуть, ви можете навіть не помітити та продовжувати займатися цією задачею, бо вже будете трохи сфокусовані. Це допоможе тим, хто постійно відкладає якусь справу на потім, бо вона займе багато енергії і подібне. Деякі люди настільки не мають дисципліни, що буває годинами не встають з ліжка, бо ліниві. Але дійсно справа не в цьому. Для мене єдиним шляхом напрацювання дисципліни було повернення довіри до себе через метод того, що ви ставите для себе спершу дуже малі та базові задачі і обов'язково їх виконуєте. Вони можуть бути незначними та легкими. Далі ви підвищуєте складність і також стримуєте обіцянку виконання цих задач. Таким чином ви будете мати довіру до себе та свого слова, бо кожен раз, коли ви кажете собі, ви хочете щось зробити, а потім ви цього не робите, ви втрачаєте впевненість у собі та довіру до себе. А коли ви знаєте, що якщо ви поставили собі за мету щось зробити, і ви завжди це виконуєте, то у вас з'явиться дисципліна таким чином. А також хочу сказати, що більшість людей дивляться мої відео не підписаними. Я думаю, що якщо вам справді сподобалося це відео, то сподобаються і інші, тому рекомендую переглянути також мій канал. І якщо вам також цікаво, посилання на мій інстаграм та інші соцмережі будуть в описі. Я раджу перейти, бо я там з'являюся частіше. І повертаючись до основної теми, хочу також сказати про поділення вашого часу на блок. Якщо у вас буває дуже багато задач на день і просто з'являється відчуття, що навіть не знаєте, з чого почати, і через це займаєтеся прокрастинацією, то можете використовувати метод таймблок. Це допоможе вам зрозуміти, який час за день ви будете займатися конкретно цією задачею та будете на ній сфокусовані. Але все ж обирайте саме той спосіб, який комфортний для вас. Якщо ж вам потрібно кожен день підлаштовуватися та ви більше полюбляєте гнучкість графіку, тоді вам підійдуть to-do лісти, простий список справ. Але якщо ви все ж відчуваєте, що для вас головним є структурування часу, то вам підійде поділення часу на блок. Але не забувайте, що за день справи можуть додатись та стати щось неочікуване. Тому залишайте вільний час та не розписуйте день до дрібниць, щоб потім не стресувати, якщо щось пішло не так, не по-вашому, не за графіком. Також важливим у темі структурування вашого часу є закон Паркінсона. Він стверджує, що будь-яка робота завжди заповнює весь відведений на неї час. Якщо я виділяю на написання сценарію весь день, приблизно те і відбудеться. Але якщо поставити собі штучний дедлайн, наприклад, приблизно три години, за цей час, скоріш за все, я закінчу, бо повний мій фокус буде на те, щоб закінчити цю справу. Буває у вас таке, що ви весь день прокрастинуєте, а потім, коли вже наближаєтеся до дедлайну, робите все дуже швидко, буквально за годину. І це займає навіть менше часу, ніж Ви очікували. Ось і я про це. У поділенні часу також дуже важливим є те, що вам потрібно виділяти особистий час, час для відпочинку. Наприклад, у який ви будете справді якісно відпочивати. Бо дуже легко вигоріти та втратити будь-яку внутрішню мотивацію та силу на виконання звичайних речей, якщо ви не відпочиваєте та не відновлюєте енергію. Знайдіть речі, які вас заряджають, та витрачайте на них час. Це дуже важливо. Також є проблема, багато людей мають таке відчуття: я міг би зробити більше в кінці дня, і відсутність задоволення від того, що ви зробили. Спробуйте змінити ваше відношення та обирати гарно почуватися про те, чого ви досягли та що ви зробили. Я не кажу, що потрібно зменшувати свої амбіції. Погане в цьому це відчуття провини та внутрішній негатив. Ваше життя стане набагато кращим, якщо ви будете себе до чогось заохочувати через позитив, а не через негатив, з'їдаючи себе зсередини. А поки хочу нагадати про посилання на замовлення планера з промокодом та інші мої соцмережі в описі. Я сподіваюся, що вам допоможуть поради з цього відео, і зустрінемося в наступному відео. Всіх люблю!